В цьому приміщенні було зроблено все, починаючи від підлоги, починаючи від стін. Зроблена вентиляційна система. В нас є побутова, звичайно, яку ми використовуємо, коли тут є діти, і є спеціальна система фільтрації повітря в разі надзвичайних ситуацій. Були зроблені туалетні кімнати з рукомийниками. Ось, і у нас є три кімнати, в яких ми можемо працювати наразі. У нас школа велика за міськістю. На сьогоднішній день у нас 1143 учня. На навчання виходить паралель. Тому нам зручніше це зробити. В паралелях у нас 3-4 класи. Оцей момент переходу на інший формат навчання, це було добре. Діти заскучали, засумували за школою, вони приходили, вони спілкувалися, вони раділи. З 1 квітня 24-го, коли ми вийшли на змішанку, це був дуже класний досвід. Цей навчальний рік, 24-25, ми вже, в принципі, вибудували траєкторію і ми знаємо, як ми будемо працювати.